Хорошоп – це SEO-friendly платформа, яка дозволяє нашим клієнтам без обмежень зростати в органічному пошуку. Наші можливості не революційні, і це окей, бо головна наша перевага тому, що ми вбудували всі необхідні SEO-інструменти в платформу. Тому наші клієнти можуть запускати SEO-оптимізацію одразу після створення сайту, без технічних доработок і зайвих витрат. І в цьому відео я розповім вам про SEO можливості Хорошопу і поясню, як це працює. Тож не буду затягувати, постараюсь не ускладнювати і переходимо до суті. На Хорошоп ви самі задаєте формулу, за якою будуть автоматично генеруватися адреси сторінок. Замість довгих, незрозумілих посилань типу ось цього, у вас будуть чисті, зрозумілі URL типу ось цього або ось цього. Такі адреси ще називають ЛЗУ – людині зрозумілі урли. Вони допомагають пошуковим системам швидше індексувати сторінку. Вставка. Що таке індексація? Це коли пошукова система знаходить вашу сторінку, вивчає її вміст і додає до своєї бази. І тільки після цього вона з'являється в результатах пошуку Гугла. Можливість налаштувати адреси сторінок – це особливо корисно, якщо ви, наприклад, переносите свій сайт з іншої платформи. І замість того, щоб налаштувати редиректи, на Хорошопі можна просто зберегти старі адреси. Це допоможе вам уникнути просідання в пошуковій видачі. У кожного інтернет-магазину є купа сторінок із дуже схожим контентом. Особливо це стосується фільтрів. Їх комбінації можуть створити мільйони сторінок. Якщо всі ці сторінки потрапляють в індекс, це може нашкодити вашому сайту. Чому? Ну, бо, по-перше, Google має обмежений краулінговий бюджет. Краулінговий бюджет – це кількість сторінок, які він готовий сканувати на одному сайті. Якщо цей бюджет витрачається на дублікати і фільтраційні сторінки, важливі сторінки можуть взагалі не потрапити в індекс або будуть скануватися дуже рідко. По-друге, однаковий контент розмиває ключові запити. Сторінки починають конкурувати між собою, і Google просто не розуміє, яка ж з них головна. І по-третє, це ускладнює внутрішню перелінковку, знижується ефективність передачі так званого link juice – соку від посилань. І важливі сторінки отримують менше ваги через розсіювання. Що ж зробив Хорошоп? Ми автоматично обмежили сканування дублюючих сторінок через robots.txt, додали налаштування Meta Robots і використовуємо rel Canonical для правильного визначення основних сторінок. Для різних типів сторінок свої гнучкі налаштування. Всі сторінки фільтрації закрито від сканування та індексації за замовчуванням. Це допомагає вам уникнути дублювання контенту і зайвого навантаження на краулінговий бюджет, але при необхідності потрібні фільтри можна відкрити.
Ще один важливий момент – це індексація сторінок пагінації, тобто сторінок із нумерацією. Єдиної думки серед SEO-спеціалістів тут немає, тому в Хорошопі ми зробили кілька режимів, між якими вам буде легко перемикатися. За замовчуванням пагінація відкрита для індексації. Це відповідає рекомендаціям багатьох досвідчених SEO-фахівців. А якщо потрібно, можна замінити налаштування і обрати той режим, який підходить саме для вашого сайту. Правильна індексація зображень – це ще один спосіб отримати додатковий трафік. Це пошук за зображеннями. Щоб пошукові системи правильно розуміли, що зображено на ваших фото, їм треба дати підказку. Зробити це можна двома способами. Перший – це налаштувати Alt і Title для зображень за шаблоном. Це короткий текст, який описує картинку і який бачать пошукові роботи. Другий – це використовувати спеціальний файл, ось він. Він містить посилання на важливі зображення та їх підписи і допомагає прискорити їхню індексацію. Так, ви не просто показуєте товари на вашому сайті, а ще й отримуєте шанс потрапити в пошук Google картинки. Ще один важливий елемент SEO – це правильне заповнення метатегів title, h1, description, і в Хорошопі їх можна заповнювати вручну або налаштувати шаблон для кожного типу сторінок. Все це робиться прямо в адмінпанелі вашого сайту. Просто вказуєте потрібні параметри, і система автоматично підставляє їх у потрібні місця. Наприклад, ось такий шаблон для title. Купити title, бренд за прайс в Києві. І після підстановки даних він буде виглядати так. Купити кросівки Nike за 1045 гривень в Києві. Навіщо це потрібно? Метатеги допомагають і пошуковим системам, і вашим відвідувачам розуміти, про що ця сторінка. Вони впливають на індексацію та формують той самий текст, який бачать користувачі у видачі Гугла. А гарно прописаний title чи description часто мотивує клікнути на ваш сайт. Ще один важливий момент – це мікророзмітка. Завдяки цьому ваш сайт може отримати більше привабливий сніпет у видачі, наприклад, із ціною, рейтингом чи наявністю товару. В Хорошопі всі необхідні теги генеруються автоматично для різних типів сторінок. Тож вам не треба нічого налаштовувати вручну, система зробить це все за вас. Ще один важливий інструмент – це файл sitemap.xml. Його можна уявити як картку вашого сайту для пошукових систем. Він містить посилання на всі важливі сторінки, що допомагають роботам Гугла швидше і точніше індексувати сайт.
Для інтернет-магазинів це особливо актуально, бо сторінок може бути тисячі або навіть десятки тисяч. На Хорошопі Sitemap створюється автоматично та відповідає всім вимогам Google. До нього додається не тільки сторінки, а й зображення. Якщо сторінок більше 50 тисяч, Sitemap автоматично розбивається на кілька файлів, як це потрібно за правилами пошуковиків. Так що вам не потрібно просто турбуватися про технічні нюанси, бо система зробить усе сама. Ще один важливий фактор для SEO – це швидкість завантаження сайту. В Хорошопі ми постійно працюємо над тим, щоб сайти наших клієнтів працювали швидко. Впроваджуємо всі рекомендації Google, тестуємо результати в PageSpeed Insight і перевіряємо реальні показники про досвід користувачів Chrome. І за обома метриками наші сайти показують високі результати. Але важливо й пам'ятати, що на швидкість впливають і зовнішні фактори, які залежать не тільки від нашої платформи. Це, наприклад, може бути розмір зображень, підключення сторонніх скриптів типу Hotjar чи АБ-тестів, нестабільний інтернет-з'єднання або навіть тип пристрою користувача. Ми зробили все, що залежить від нас із технічного боку, а як показує практика, реальна швидкість може відрізнятися на кожному сайті через певні фактори. В Хорошоп клієнтські сайти мають окрему мобільну версію. Це не окремий сайт, а спеціальний код, який завантажується для мобільних користувачів із незмінною адресою сторінки. Це рішення називається динамічний показ. Його рекомендує сам Google. Мобільна версія легше за адаптивну, швидше завантажиться і виглядає краще, бо не тягне зайвого коду. Ще одна важлива річ – це чистий семантичний HTML-код. В Хорошопі ми використовуємо сучасну верстку без зайвого коду з правильним оформленням заголовків, підписів до зображень та інших деталей. Це допомагає покращити рейтинг сайту в пошукових системах. Також ми дотримуємось рекомендацій щодо SEO-текстів. У нас вони розміщуються внизу сторінки під товарами і основним контентом, щоб не заважати користувачам, але залишатися доступними для пошукових роботів. Плюс SEO-тексти можна налаштувати окремо для кожної мовної версії сайту. Друзі, це були основні SEO можливості Хорошопу і те, як вони допомагають вашому сайту просуватися в Гуглі. Я розумію, що тема SEO не з легких, тому пишіть свої питання в коментарях і з радістю поясню все детальніше. А в першому коментарі я залишаю для вас посилання на корисні матеріали про SEO на нашій платформі. Ставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео.